Я е, соцпрацівник працюю в приспідцентрі. Мене звуть Олена. Е, я ва, буду вашим консультантом. Швидке професійне та конфіденційне проходження тестування на ВІЛ можливе. Перший його етап кваліфікована попередня консультація, аби дізнатись більше про саму інфекцію. Наша организация очень успешно работает с клиентами, обращающимися к нам. Достаточно позвонить по контактному телефону или обратиться к нам в мессенджерах в социальных сетях. Человек может получить и там квалифицированную консультацию, но, как показывает практика, очное общение с пациентом, конечно, более важно. Вже після спілкування з лікарем та проходження самого тесту шляхом здачі крові. Результат готовий за 20 хвилин. Якщо у пацієнта ВІЛ-інфекція виявлена, то ми подальше ми беремо у нього всі клініко біохімічні і всі аналізи і назначаємо в той же день. Ми назначаємо йому терапію. Ця хвороба не така і страшна, бо на теперішній час є ліки, які підтримують імунну систему, і пацієнт може ну, жити нормальне повноцінним, повноцінним життям. У разі бажання пацієнта йому видадуть альтернативний оральний тест для його партнера. Його можна прийти навіть у домашніх умовах. Також, якщо людина має бажання пройти тест, але не хоче при цьому спілкуватися з фахівцями, встановили тестомат. Ому смартфона і алгоритма дійства, який прописаний на самому тистаматі, можуть совершенно безплатно получить оральний тест. На віч пацієнти впевнені, слідкувати за станом здоров'я необхідно навіть попри страх взнати свій статус. Це ваше життя чим раніше ви звертаєтесь. Стати болезні, тим більше вивіроятності, що ви не подхватите других тобто, на, на фоне этого віча, может выскочить там сякітобірпольози. На насколько я знаю, очень ну, не пніхороші діагнози. Приході тестуйтесь, тому що ну це все в ваших руках. Усі послуги громадської організації Синергія душ абсолютно безкоштовні, враховуючи можливу терапію.